Всіх вітаю. 7 листопада зараз важливо за Покровськ, Мирноград, про оточення наших сил в Мирнограді. Воно назріває, тому що хлопців не відводять. В Покровську зараз максимальна активізація і максимальна кількість ворожої піхоти. Повідомляється, що ворог вже перекидає техніку, ну це ще не важка техніка, пікапи з Донецька в Покровськ. Він вже по місту пересувається пікапами, а не такими там ото піхотою ДРГ. В місті зараз в північній частині Покровська йдуть сильні бої, сіра зона збільшується, червона. В районі Дінасу сильні бої, наші сили тут є, вони не відступають повністю з міста, але якою ціною вони там знаходяться. Ворог буде далі наступати, ворог буде тисячами класти свою піхоту, щоб захопити Покровськ і Мирноград. В Мирнограді не така кількість піхоти, тому що ворог розуміє, що наші сили тут можуть опинитися в оточенні. Не дай Боже, щоб це сталося. Командування, будь ласка, уважніше дивіться, аналізуйте ситуацію. В разі небезпеки відводьте хлопців, вже відводьте хлопців, не тяніть, тому що ситуація тут ще більше загострюється. Ворог перекрив всі дороги постачання наші, FPV-дрони, він створює зараз пастки на наші FPV-шки. Дуже складно по місту. Вбережіть життя хлопців. Тому приклад, в Дніпропетровській області, якщо ворог захопить Покровськ, він далі буде просуватися. Обороняйтеся там, вкопуйтесь там, людей потрібно, а не кладіть їх зараз в Покровську і не виводьте хлопців. Що ви робите? Бляді!